Я знайшов в бібліотеці в нашій в музеї таку книжку «Лемківський словник». Дуже цікавий. І трохи є слова споріднені, трохи є неспоріднені, наголоси наносяться на другому. Моя мама теж з Лемків. І то я от думаю познайомитися трохи з мовою лемківською. Ок. То так цікаві такі слова. Шабаш, баста. Баста в нас теж говорить часом сабаш, робота, то шабаш, такі похожі слова є. Та кінський часник, дурна кропива. <laughs> Кінцевий, конечний, конечний, та, отако. Так, кінцівка, кінцівка на другому написі на наголос. Черпак, конкурс, змагання. А в нас теж говорять, бачите, черпак по-лемківськи. Конкурс, змагання, кондитер, цукерник, конвульсія, конверт, коперта, коперта. В нашому музеї можна познайомитися з лемківським словарем. Лемки всі Бущини, збирайтеся в неділю до нашого музею, так. Лемківці Бужеччини, збирайтеся до музею. При Палаці Бадені у нас музей, там та книжка є в нас в бібліотеці, так. Так що можете звернутися і познайомитися з книжкою цікавою.